Друзі, привіт! Я вас вітаю з Паризького автосалону, який відбувається з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І це міжнародна виставка, де зібрані нові моделі, нові платформи та взагалі інновації а, майбутнього. Але так сталося, що саме в цей період з п'ятнадцятого по сімнадцяте жовтня у нас в Україні, в нашому рідному ем ве це, також відбувається виставка, яка присвячена зарядній інфраструктурі, ну і, звичайно, всім дотичним темам до електромобілів. І взагалі до цієї виставки наші учасники готуються дуже ретельно для того, щоб здивувати вас своїми новинками. Тому я взяла короткі інтерв'ю у кожного з них для того, щоб показати, що саме нового вони для вас підготували. Як завжди, на виставці відбулися одразу декілька українських прем'єр нових зарядних станцій, розроблених українськими інженерами з різних компаній. І почну з новинки, важливість та своєчасність якої в наш час постійних відключень електроенергії важко переоцінити. Лідер серед виробників зарядних станцій змінного струму, київська компанія octa energy вперше показала унікальну двонаправлену побутову станцію, яка забезпечує функцію безперебійного живлення вашого будинку або квартири від вашого електромобілю. Причому робиться повністю автоматично та не потребує додаткових дій для підключення резервного живлення в разі відключення основного. Слід зазначити, що ця станція була розроблена з ініціативи та в партнерстві з іншою українською компанією Luas Motors, і це вже не перший приклад їх плідної співпраці. Про нову розробку розповість вам засновник компанії octa energy Олександр Амелькін.
Радий вітати вас на нашому стенді на виставці Eco Energy Expo. Це компанія octa energy. Сьогодні в нас тут новинка. Це перша в Україні двонаправлена зарядна станція. Мета була створити зарядну станцію, яка працює з китайськими електромобілями, яка може автоматично перемикатись між віддачею електроенергії з електромобіля і зарядкою. Тобто ви не витрачаєте, не витрачаєте час на те, що вам потрібно перемикати конектор. Станція все робить автоматично. У вас завжди є енергія в домі і завжди заряджене авто. Також наша фірмова технологія балансування потужності.
Тут ви бачите арбітр потужності. Також є зарядні станції, які об'єднуються в кластер. І арбітр потужності, в залежності від того, скільки е, у вас є вільної енергії, може видавати їх, її на ваші зарядні станції.
Добре відома в Україні і вже навіть в світі одеська компанія «Ecofactor» дуже потужно представила свої продукти на цьогорічній виставці, але головною прем'єрою стала нова, найпотужніша в Україні зарядна станція постійного струму потужністю аж триста шістдесят кіловат. Це на рівні найкращих світових зразків, але і ціною майже вдвічі кращою за інші світові аналоги. Але про це краще розкажуть представники компанії «Ecofactor».
Доброго дня, шановні глядачі. Мене звати Станіслав, я операційний директор компанії «Ecofactor». Ми вітаємо вас біля нашого стенду, де ми хотіли б вам презентувати декілька наших технологічних рішень в зарядних станціях. Ну і поспілкуватися біля кожного, кожної цієї станції і розповісти про її технологічні особливості. Станція на триста двадцять кіловат. Вона має в нас два порти, це джі бі ті і сі сі ес два. Задумка була така, щоб состиковувати дві станції спина до спини. Це цікавий продукт, станція на триста шістдесят кіловат. Інноваційне рішення для України. Український виробник ще не виробляв станції такої потужності. Тут використовуються цікаві технологічні рішення, а саме система водяного охолодження і саме кабелі з системою охолодження. Як ви бачите, вже є можливість згідно європейських стандартів розраховуватися банківською картою. Це цікаве рішення від ecofactor. Навісна станція потужністю від двадцяти до сорока кіловат. Тут ви бачите на експонаті саме сорокакіловатний варіант з двома сі сі ес портами, але така ж сама модифікація може бути і на двадцять кіловат. Цікаво те, що ecofactor збільшив діапазон потужності. Якщо раніше ми могли показувати, тобто виробляти станції від шістдесяти кіловат до двохсот сорока, то на сьогоднішній день діапазон від двадцяти до трьохсот шістдесяти.
То там стосовно скоріше триста шістдесят кіловат станції, вона у нас може бути в виконанні трьохпортової. Порти доступні у нас по сі сі ес два, це європейський ринок, джі бі ті – це Китай ринок, ЧДМО Японія, Корея. Станція ми як виробники Можемо надавати і виготовляти будь-яку модифікацію для різних потреб кожного клієнта. Це може бути, наприклад, два C C S G B T, це може бути C C S G B T, C C S CHAdeMO, це може бути C C S CHAdeMO G B T. Тобто дуже, ми в цьому плані дуже гнучкі.
Тут ми вже, тут ми вже бачимо е, такий, скажімо, апгрейд е, минулої станції A C New Vision, е, семидюймовий цвітний монітор і вот такі от е, кабельні збірки з, з спіралі. Вони е, дуже зручні. Чому? Тому що вони розтягуються до семи метрів при е, необхідності заряджання. Виглядає це все, на мій погляд, дуже цікаво, інноваційно і привабливо. Ще й практично. Дякую за увагу.
Інша київська компанія ен ді Group, добре відома як виробник якісних та потужних зарядних станцій постійного та змінного струму, який використовується багатьма операторами українського ринку зарядної інфраструктури, такими як Тока, Іоніті, також має на виставці великий стенд, на якому представлені всі зразки продукції цієї компанії. І декілька слів про власну продукцію розкаже Леонід Пашкевич, засновник і генеральний директор групи компанії ен ді.
Добрий день. Я власник компанії ен ді Production, яка сьогодні представляє новий бренд ен ді Electro, і ви на, власне, на стенді нашої компанії в українській виставці. Що хотілося б сказати? Запрошуємо завітати до нас на виставку, ознайомитись з нашим новим обладнанням. Насамперед це станції двісті сорок кіловат потужністю, які вже сьогодні ми маємо в замовленні і серійно випускаємо для нашого українського ринку. В планах ще побудувати станції триста, чотириста і п'ятсот кіловат і надати можливість розвитку інфраструктурного ринку для муніципального та грузового транспорту України.
Українським електромобілістам дуже гарно відомі зарядні станції запорізької компанії ugv Charging. І тут на виставці Eco Energy Expo вони показали свою найбільш популярну мультистандартну зарядну станцію, про яку пару слів скаже представник компанії.
Добрий день, радий вітати вас на виставці. Я представляю компанію ugv Chargers. Це один з лідерів українського ринку по виробництву зарядних станцій. Станції зроблені на європейських компонентах з європейським підхідом. Станції в нашому ряді є з шістдесяти до зараз двохсот сорока кіловат. Ну, це представлена сто шістдесят кіловатна станція.
Плануємо до кінця року випустити новинку триста двадцять кіловат станцію. Ну і можете вже дивитись, що встановлюються наші станції на двісті сорок кіловат. Тут перша станція була встановлена в місті Сарна, Сарни. Ще далі будуть станції встановлені в Івано-Франківську, Вінниці, а також у Львові. Ми завжди продовжуємо розвиватися, розвиваємо свій продукт. Трохи пізніше ви побачите наші нові станції з новим, з новим підхідом і з тією ж класною якістю. Дякую за увагу. Обирайте ю джі ві.
Експансія китайських електромобілів активно продовжується і тут, і в Європі, і у нас в Україні. І хоча більшість нових зарядних станцій українського виробництва вже комплектуються конекторами китайського стандарту джі бі ті, але ще є зарядні станції європейських виробників, в яких немає китайського роз'єму. І тоді на допомогу приходять різноманітні адаптери, перехідники, що їх розробляє та виробляє українська компанія Eltis Meister з міста Горішні Плавні. І зараз засновник та директор компанії Сергій розповість вам про їх продукцію.
Вітаю вас, друзі! Радий вас бачити на нашому стенді на міжнародній виставці Eco Energy. Мене звати Сергій, я директор і керівник і засновник компанії Eltis. Компанії, що вже більше шести років займається рішеннями для електромобілів. Сьогодні ми на цій виставці презентуємо зарядну станцію потужністю до трьохсот двадцяти кіловат. Це наш виріб, який з'явився нещодавно, і в найближчий час ви їх побачите на багатьох локаціях в Україні. Також я вам хочу розповісти про нашу стійку. Це наш унікальний продукт. Я, напевно, скажу, що такого ніхто в світі не робить. Це в Україні перше таку зробили. Це стаціонарний перехідник, який використовується на європейських станціях, на яких не існує конектора джі бі ті. Нагадаю вам, конектор джі бі ті – це той конектор, який використовується на електромобілях з Китаю, а електромобілі з Китаю зараз дуже популярні у нас в Україні. Завдяки цій стійці можна заряджати будь-який електромобіль з Китаю, підключивши його до будь-якої європейської станції. Вона має тут порт сі ес два, ми беремо конектор від європейської станції, приєднуємо сюди, вмикаємо кнопочкою і е, на виході вже ми маємо порт джі бі ті для підключення до електромобіля з Китаю.
Також у нас є приватні і напівкомерційні зарядні станції. Це такі маленькі станції потужністю двадцять кіловат до двадцяти кіловат, з можливістю регулювання від трьох кіловат до двадцяти. В чому перевага цих станцій? <clears throat> Це завдяки цій станції можна заряджати будь-який електромобіль від трьох фаз напруги. Хто розуміється, що це таке, це означає, що при заряджанні будь-якого електромобіля буде рівномірне навантаження на електромережу. Ці станції можна робити для електромобілів з Китаю, для європейських машин, а також можна робити універсальні з двома коннекторами. Також на цій виставці ми, наш продукт, який ми виробляємо біля трьох років, це перехідник сі сі ес джі бі ті для теж заряджання електромобілів з Китаю. Це такого індивідуального користування. Це людина, якщо хоче взагалі бути абсолютно вільним, без, без ніяких е, перехідників, там станцій з коннектором джі бі ті, е, може купити собі такий перехідник. Вони працюють в Європі, в Туреччині, в, е, скрізь, де завгодно. Навіть уже в Арабські Емірати і в Південну Америку ми відвантажували ці наші вироби. Коротко я вам розказав про наше підприємство. Виставка ще буде тут два дні. Раді будемо бачити вас на нашому стенді.
Будь-які виставки завжди цікаві несподіваними зустрічами з різними учасниками електромобільного ринку. Та зараз я вам представлю дві компанії, які дотичні до розвитку та експлуатації зарядної інфраструктури в Україні. Першими ми зустрілися з хлопцями з львівської компанії «Ecostatus», основним бізнесом яких є встановлення та подальше обслуговування зарядних станцій різних форматів.
Вся наша спільнота зібралася, і саме не випадково ми тут біля станції Окта, тому що це виробник, якого ми популяризуємо, який перевірений технічно і на справді полях. Чому? Тому що ми компанія, яка робить обстеження локації, підбирає зарядну станцію і робимо всі електромонтажні роботи. Ну а про сервіс гарантійний, післягарантійний також. Так що звертайтесь до нас, ми компанія молода, про нас мало знають ще, але ми вже встановили більше двохсот сімдесяти станцій різних виробників. А це наша технічна сторона, головний інженер.
Звати Володимир, мене звати Володимир, і так само проводжу їх обслуговування, монтаж їх, підключення повністю це. І подальше багато стикалися з різними нюансами по станціях, виконували їхні ремонтні, і після того все працює гарно, класно, і машини заряджаються, клієнти довольні.
А в чому перевага саме цих станцій?
Простота, простота виконання самих модульної системи оцієї, що і легка заміна модулів, тобто не потрібно багато там елементів брати з собою для обстеження, для ремонту. Береться просто фішками, знімаються модулі, і чи заміна відбувається, чи вже якийсь безпосередній ремонт.
Тобто і, ну, і легкий доступ, тобто знімається зовнішня кришка, потім йде ще одна частина, така, яка загерметизована по, на, по суті йде, і далі вже по, по факту ремонту.
А ще крім того, хочу додати, чому з бізнесової сторони, з комерції, чому саме ці станції? Тому що компанія, виробник дає доступ. Довільно, якщо я купив станцію, яких я вже маю там двадцять шість станцій в своїй мережі, тому що ми будуємо ще й свою мережу, я потім можу вставати під любого провайдера, любого оператора, мені ніхто не зашкодить. І це перевага саме цього виробника. Так що рекомендуємо і запрошуємо на виставку.
Багатьом електромобілістам відома ситуація, коли ви хочете зарядити свій автомобіль, але не можете цього зробити, тому що там стоїть Д В З. І поки влада не може до ладу провести цей закон для того, щоб він працював повноправно, а бізнес вже пропонує нам якісь рішення. І Дмитро Озеров зараз розкаже, як саме.
Доброго дня, мене звати Дмитро Озеров, компанія Sigfox Ukraine. Вітаю вас на виставці. Ми дуже раді спілкуватись і можливості поспілкуватись тут з колегами, особливо стосовно тих кейсів, які турбують і нас, і колег. З розвитком електромобілів, збільшенням їх кількості виникає потреба своєчасно заряджати пристрої, наші автомобілі, електроавтомобілі, звісно. І дуже часто ми стикаємось з такою ситуацією, коли треба зарядити електромобіль, а місце зайнято, особливо коли воно зайнято саме автомобілем з двигуном внутрішнього згорання. Щоб вирішити цю проблему, ми пропонуємо ефективне рішення, а саме впровадження ай о ті, рішень ай о ті мережі Sigfox, яка працює в сімдесяти країнах світу і здатна забезпечити масштабування і своєчасне інформування про події, які відбуваються. Наприклад, в даному випадку це заняття місця паркування для зарядки, заняття іншим автомобілем. Власне, крім того, можна таким чином відслідковувати взагалі і цифровізувати міські парку-, паркувальні майданчики без складних налаштувань, камер, передачі даних, каналів передачі даних. Таким чином можна впорядкувати ту ситуацію, коли місця для інвалідів займають не інваліди, що дуже поширено і має місце, ну вже набуло таких кри-, кричущих просто випадків. А я, як людина з інвалідністю, можу сказати, що ми постійно стикаємося з такою ситуацією, особливо зараз, коли дуже багато е, моїх побратимів повертається з, е, чи звільнюється з зе ес у з інвалідністю. І ми маємо поважати цих людей і давати їм змогу е, користуватись тими правами, які, на які вони мають, на які вони мають право. Нехай буде так. Дякую.
Цьогорічна виставка, як ніколи, насичена різноманітними альтернативними джерелами живлення, сонячними інверторами, сонячними панелями та накопичувачами енергії. І ми з вами розуміємо, з чим це пов'язано. Але нас в першу чергу зацікавили стенди, на яких компанії показали новинки альтернативної енергетики, які дозволяють заряджати ваші електромобілі напряму від сонця. І, як завжди, наші друзі, компанія ecoflow в авангарді технічного процесу та дизайну. Про новинки розкаже Сергій Силін, директор напрямку ecoflow.
Вітаю вас на виставці Eco Energy. Ми зараз знаходимося біля стенду компанії ecoflow. Ви знаєте, ecoflow на сьогоднішній день – це лідер ринку портативних зарядних станцій в Україні. І, до речі, сюди ми теж привезли досить багато новинок. Серед цих новинок ми навіть хочемо показати і зарядну станцію для електромобілів. Вона в нас знаходиться зовні біля нашого енергонезалежного трейлеру, де ви також зможете, до речі, побувати. Але в першу чергу я б хотів показати систему, від якої я особисто заряджаю свій електромобіль. Це система ecoflow Power Ocean. Ця система, вона встановлена у мене в будинку і з'єднана з сонячними панелями, які генерують енергію. І просто в день я під'єднуюсь до неї свій електроавтомобіль, і за два сонячні дні я можу повністю вісімдесят сім кіловатів зарядити свій електромобіль. Це дозволяє мені не використовувати кошти для того, щоб заряджатися десь у місті або ще будь-де. Тобто просто свій електромобіль від своєї енергії за допомогою стаціонарних систем. Але якщо ми все-таки тут на виставці, я б хотів представити все-таки новинки, які ми тут показуємо. Одна з новинок – це Delta Pro три. Ця станція має чотири кіловати ємності, і до неї можна під'єднати дві додаткові батареї. Потужність вона видає чотири кіловати, а оця загальна ємність складає дванадцять кіловат. Варто зазначити, що тут е, до два і шість кіловата збільшена можливість під'єднання сонячних панелей, а це означає, що і від мережі, і від сонячних панелей оці дванадцять кіловат можна зарядити всього лише за три години і так само потім залити фактично це в бак вашого електромобіля, що вважається теж досить непогано. Ну, а, або просто це постійно проводити. Але ось ця ще більш потужна станція – це Delta Pro Ultra. Delta Pro Ultra, яка насправді дуже важка. Але дивіться, ось цей акумулятор нижній має шість кіловат. Це верхня частина, це інвертор. І її можна збільшувати до тридцяти кіловат. При цьому потужність однієї фази з цієї станції складає сім і два кіловата.
сім і два кіловата, навіть ваш електромобіль тридцять кіловат, одна стійка, це фактично половина вашого баку. А сонце до неї можна під'єднати майже п'ять кіловат. Тобто це теж дозволяє бути максимально портативним і при цьому, е, максимально енергонезалежним для вашого автомобіля. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про маленьку станцію, ви можете подивитись, ось нова станція ecoflow delta три. Це новинка на українському ринку. І оскільки Delta два була топовою станцією з продажів по всій Україні, я думаю, що і Delta три, звичайно, теж стане топовою моделлю, бо це найкраще поєднання ціни і якості. Ємність один кіловат, потужність майже два кіловати. Такого, таких характеристик немає у жодній станції в світі, і навіть серед ecoflow це теж є лідер саме оцієї порівняння ємності і потужності. Тому е, ось такою в нас буде виставка. Насправді дуже багато людей вже підходить, вже цікавляться і новинками, і запитують, звичайно, про електромобільність разом з ecoflow. Тому ви, як завжди, можете побачити найцікавішу інформацію на каналі у Марини і, е, ну, завжди звертатись і до неї, і до нас, щоб бути максимально енергонезалежними.
Олексій Кушка, відомий нам своїми проєктами як Bike Now, Kiwi та Великий ЮАР, дуже багато часу провів в електромобільності. Тому на цій виставці він показав нам свій новий проєкт, який називається Fuji Solar.
Так, добрий день. Мене звати Олексій Кушка, ви мене знаєте по велосипедному світу, тобто зі світу електромобільності. І тепер ми вас пропонуємо зайти до нас на стенд Fuji Solar, який займається сонечком. І тепер ми займаємося теж сонечком. Ну і крім того, що велосипеди Fuji у нас теж є, а тепер що у нас є інвертори, акумулятори і такі класні зарядочки для ваших електромобілів, які можна також заряджати від сонечко, під'єднаних через наш інвертор. Вони всі червоного кольору, тому що червоний додає швидкості, ви це знаєте. Тому користуйтеся нашими послугами, <laughs> нашими інверторами, акумуляторами. Приходьте до нас.
Звичайно, на виставці були представлені і інші компанії, і електробайки, і тролейбуси з подовженим ходом, і багато чого іншого цікавого. Але мені хотілося вам показати, мабуть, найголовніше та найінноваційніше, що було представлено на даній виставці. Ну і тим паче час моєї програми завершується, а я буду бігти, продовжувати для вас знімати далі Париж двадцять двадцять чотири.